Впродовж минулого тижня вогнеборці Прикарпаття ліквідували понад 20 пожеж. У всіх випадках рятувальники ліквідовували загорання та не допускали розповсюдження вогню на більш значну площу.
27 вересня зранку до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу в селищі Гвіздець Коломийського району. До місця події негайно було направлено вогнеборців 7-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Коломия та рятувальників місцевої пожежної команди села Гвіздець. По прибуттю до місця події було встановлено, що горить житловий будинок, площа пожежі складає 20 метрів квадратних. Надзвичайники локалізували та ліквідували пожежу в найкоротші терміни та не допустили розповсюдження вогню на більш значну площу. На місці події в одній із кімнат було виявлено тіло чоловіка 1964 року народження. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється. До ліквідації даної пожежі було залучено 5 чоловік особового складу та 2 одиниці спецтехніки.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у житловому секторі, працівники служби порятунку закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.